Такого торта ви ще не готували. Готується легко і недорогий. Для початку ми беремо два стакана кефіру. Стакани в мене двісті п'ятдесят міліграмові. дві чайних ложки соди. Все це розколотали і даємо погаситися хвилин десять. Сода в нас погасилась, дивіться, яка п'янка, бачите? І додаємо два яйця, два стакана цукру і все це збиваємо міксером. Так, збили. Всипаємо два стакана борошна, дві столові ложки какао з гіркою. Помаленьку, на маленьких оборотах все збиваємо. І останній інгредієнт – це олійка від Craft Oil кісточок абрикоса. І вливаємо чотири ложечки. І легесенько на маленьких оборотах теж збиваємо. Все це ми змішали. Я взяла формочку, у мене двадцять два з половиною сантиметрів, зарані вирізала пергамент і вливаємо. І ставимо в розігріту духовку при ста вісімдесяти градусах на тридцять-сорок хвилин, дивлячись, кого яка духовка. Бісквітик наш спікся. І оставляємо його охолонути. Бісквітик у нас охолонув і розрізаємо його на три частини. А зараз робимо крем до торта. Беремо пів літра сметани і я додаю три ложки вареного згущеного молока. Дивіться, хто любить солодший крем, ви можете додати ще пів стакана цукру. І збиваємо. Крем ми збили і перемащуємо тортик. По смаку ви собі можете додати горішки. Торт ми перемастили і робимо наверх глазурь. Я взяла ложку масла, додаю дві ложки какао, три ложки цукру і дві з половиною ложки молока. Все це перемішуємо. Ви можете на вогні розтопити, на паровій бані, а я в мікрохвильовці. Спробуйте. В мікрохвильовку ставимо, ну, на секунд тридцять, щоб воно розтаяло. Так, ми його розтопили, трошечки розколотали, щоб воно все змішалося. Ось таке вийшло. І даємо йому трохи охолонути. Глазур у нас охолола, бачите, загусла. І намазуємо вверх, прикрашаючи. Отакий тортик у нас вийшов. Ми так його прикрасили і ставимо в холодильник, щоб він просочився.